Я вже чотири місяці за кермом, стараюсь їздити по правилах, не нарушати. То я знаю, що я повинна пропустити цю машину. Помеха справа, як кажуть. Син купив машину. І його забрали в травні двадцять другого року на війну. Машина стоїть, я їжджу велосипедом. <laughs> Мені захотілося за руль, бо велосипедом люба погода ж не поїдеш. Ну, діти намовили, і сама надумалась. Да й прийшла в автошколу, записалася і вивчилася.
З реверсивним рухом. Тобто, якщо в нас буде знак кінець дороги з реверсивним рухом, значить далі в нас знак п'ять п'ятнадцять. Тобто виїзд на дорогу ми повинні, ще раз наголошую, зайняти крайню праву. То ми будемо робити виїзд тільки що з лівої сторони. Якщо сигнал світлофора, напрямок руху по смугах. Бачите? Тобто
Не треба вагатися. Якщо якась е, частинка тебе хоче це, значить треба добиватися до себе, до своєї мети. А про те, що зараз вік, щоб дуже багато жінок, дівчат їздять.